Хто такий Василь Стус? Це видатний поет і критик двадцятого століття, єдиний з представників України член престижного лондонського пен-клубу, єдиний представник України, який номінувався на Нобелівську премію в галузі літератури за прекрасні переклади Гьоте. Взагалі було визнано, <clears throat> що найкращі в світі переклади Гьоте, Рільке і Гарсіа Лорки належать Василю Стусу.
Вертають журавлі на крилах, наче сніг, дорогою в імлі багато хто поліг, позаду все чуже, внизу своя земля, думала, що вже не вернуться здаля, а думала, що вже не вернуться здаля.
У Василя Стуса був єдиний гріх перед владою. Я українець. Він про це говорив постійно і ніколи не соромився того, що українець – це не просто назва народу, не просто назва національності, а це щось вище. Це те, що було закодовано в його душі, в його серці. Це те, що несло його над нами усіма і несе далі у світ. І я гукну, і край мене почує. Верни до мене, пам'яте моя. Хай Василь Стус повертається до нас. Слава Україні!
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.